2 листопада 2018 року о 7 годині ранку 15-річна Аліса Онищук з села Бабаї поспішила до залізничної станції села Покотилівка через лісову стежку. Це була коротка дорога, котрою користувалось дуже багато людей. Аліса намагалась встигнути на електричку до Харкова, де навчалась у архітектурному коледжі. Через декілька годин, а саме о 16:20, мати Аліси Вікторія Онищук пішла тією ж дорогою до електрички, оскільки повинна була приїхати на батьківські збори доньки. Спокійно крокуючи по в'ялому листю, Вікторія якраз думала про те, що мала би стикнутися з донечкою, котра переважно в цей час поверталась додому, але раптово її увагу привернув чорний кросівок, який одиноко лежав по правий бік стежки. Першими думками Вікторії було те, що тут, напевно, збили когось на дорозі, адже стежка проходила через активну трасу Харків-Сімферополь. Однак, придивившись ближче, вона вирішила підняти кросівок, тому що він був напрочуд схожий до того, який носила її старша донька. В той момент жінка навіть не уявляла, що вона насправді тримає в руках взуття своєї доньки, котра так і не змогла доїхати на навчання. Вітаю, друзі! Ви на каналі Sitarka UA, і сьогодні я підготувала для вас моторошну історію з Харківщини, котра розвіює типову ілюзію, що лише під покровом ночі може статися щось жахливе. Отож, Вікторія детально оглядала взуття та телефонувала до Аліси, телефон котрої був недоступний. Тривога в жінки наростала, але трішки заспокоїтись допомогло те, що кросівок був якийсь брудний, що зовсім не було характерним для доньки, котра дуже любила взуття та носила його акуратно. Недовго думаючи, мати вирішила взяти кросівок з собою та побігла на електричку з надією, що Аліса чекатиме на неї в коледжі. Але, прибувши в навчальний заклад, там було тихо та пусто, а увійшовши до класу, куратор Аліси повідомила матері, що дівчинка не з'явилась сьогодні на навчання. Після цих слів Вікторія відчула жах, адже її Аліса ніколи не пропускала навчання. Це все виглядало дуже дивним. Тоді мати побігла додому, обдзвонюючи лікарні, адже боялась, що дитина могла покалічитись. Але в лікарнях не було пацієнтки з таким іменем, а родичі та друзі теж не знали, де може бути Аліса. І всі в один голос сказали терміново звернутися до поліції. Вдома жінка згадала за кросівок та зайшла на сайт, на якому Аліса замовляла свою пару кросівок, і, порівнявши з картинкою, зрозуміла, що вони співпадають на всі 100%. Але найгіршим було те, що при кращому світлі жінка помітила, що кросівок не був брудним. Насправді він був сильно стертий з одного боку, ніби його терли об тверду поверхню.
Кроссовок был слева все-таки не грязный, а счесан. Именно счесан, ровный счес такой. Получается, вот сбоку и вот сюда аж пятка, причем доверху.
Не гаючи часу, Вікторія викликала поліцію, котра моментально зреагувала на зникнення дитини. Наряд прибув через 15 хвилин після дзвінку та декілька годин опитував мати з відчимом про обставини зникнення дитини, її прикмети та де був знайдений кросівок. А вже на ранок 3 листопада 2018 року Вікторію доставили у Мереф'янський відділок поліції, де вона випадково почула, що поліцією був знайдений другий кросівок дівчини. На уточнення цієї інформації у слідчого він підтвердив і сказав, що друга пара взуття лежала ліворуч від стежки, захована під деревом, коли ж кросівок, який знайшла мати, був по правий бік. І вже через декілька хвилин один з працівників поліції підійшов до матері і сказав: «Співчуваю, ми знайшли вашу доньку». Звісно ж, Вікторія відмовлялась вірити у цю інформацію і до останнього надіялась, що це просто помилка, але жінку привезли на місце злочину, аби показати тіло, яке вже встигли перекласти в бус та накрити простирадлом. Я зайшла в цей бус і побачила, як просвічувався одяг через простирадло. Її джинси, її сведер, її куртка. Тоді я підтвердила, що це її речі. Аліса лежала спокійно, з рівними руками та втягнутим животом. Єдине лише її волосся було розкуйовджене у різні боки. Далі жінка привідкрила обличчя доньки, забрала волосся з нього і побачила, що в неї ніби воно було розбите, а біля роту засох невеликий потік крові. Тоді Вікторія промовила це вголос, але полісмени заперечили і сказали, що це проявляються трупні плями. Наостанок мати обійняла доньку, після чого її повезли на судово-медичну експертизу, яка повинна була встановити годину та причину смерті. Слідчі першим ділом відмітили те, що тіло загиблої було виявлене у лісі, але по інший бік траси, тобто взуття знайшли з одного боку, а Алісу з іншого. До того ж дівчинка босоніж лежала між стежкою, котрою щодня ходило багато людей, та залізничною станцією, до котрої залишалось всього лише 300 метрів. Виходячи з цього, слідчі припустили, що цілком ймовірно того фатального ранку хтось міг стати свідком нападу. Також в жертви зник мобільний телефон та рюкзак, в котрому були книги та особисті документи. А коли була готова експертиза тіла, вона показала, що причиною смерті стало удушення, а сама дівчинка зазнала зґвалтування. І це було дуже дивно, оскільки жертва була знайдена повністю одітою та чистою, окрім кросівок. Тобто або після насилля чоловік заставив її одягнутись, а потім вбив, або він сам її одягав після удушення, на що потрібно набагато більше часу.
І ще одним фактом було те, що Аліса не чинила явного опору, а це наводить на думку, що, можливо, дівчинка знала свого вбивцю, або напад стався спонтанно. Звісно, першими припущеннями людей про обставини злочину була версія, що нібито хтось з водіїв траси міг переплутати Алісу з жінкою, що надає сексуальні послуги, адже навіть вдень на тій дорозі могли стояти повії. Але цю версію ніхто не сприймав серйозно, оскільки, попри те, що Алісі було 15 років, вона виглядала молодшою. Самі ж місцеві мешканці стверджували, що дитина ніколи не вдягалася відверто, порівнюючи з її однолітками. А також зрозуміло, що повію з рюкзаком на плечах не часто зустрінеш, тому ці припущення були розвіяні.
Девочка, когда вот мы ее видели, она была не вызывающая, вот честно. Мы как девочки, да, тоже, мы были в этом возрасте. Она не была вызывающей ни на внешность, ни на поведение. Но это лично мое мнение. И она не выглядит на 15 лет. Вот она выглядит меньше.
Зрозуміло, що після раптового вбивства юної дівчинки у селищі Бабаї, де вона проживала, почалась серйозна паніка, і люди боялись виходити з домівок поодинці. Багато жінок носили з собою перцеві балончики та електрошокери для самозахисту. Дехто розпочав підозрювати в розправі інших місцевих мешканців, адже Аліса та її сім'я були нещодавно приїжджими, які близько 6 місяців адаптовувались до нового життя, нової місцевості і навіть не встигли толком познайомитися з людьми. Тоді ж серед місцевих пішла друга версія подій, а саме повернення маніяка. Так, вам не почулось, саме повернення, адже, як стверджувало багато колишніх полісменів та старших жителів тих регіонів, у 1980-х роках на Харківщині орудував серійний вбивця, який полював на жінок. Хто тут з Харківщини і пам'ятає подібні події, напишіть, будь ласка, чи це правда, а я вам переповім те, що дізналась з декількох передач. Отож, 22 листопада 1983 року у лісосмузі була виявлена оголена та загибла 14-річна дівчина. Жертва була зґвалтована, а її одяг злочинець порозкидав довкола тіла. Пізніше експертиза встановила, що смерть наступила від удару металевою трубою по голові. Через місяць схожою смертю загинула ще одна 50-річна жінка, котру злочинець теж зґвалтував. Невдовзі після цих двох вбивств сталося третє, але злочинець не встиг здійснити сексуальну наругу, адже його побачили двоє прохожих чоловіків, котрі намагались самотужки зловити вбивцю, але не змогли, оскільки він встиг перебігти через дорогу з активним транспортним рухом. Навесні 1984 року було скоєне останнє вбивство маніяка, і його жертвою стала працівниця залізниці.
На місці цих злочинів були відібрані зразки сім'яної рідини, яка відносилась до третьої групи крові, і вважається, що затишшя тривало до 90-х років, доки не було вбито схожим почерком ще дві старші жінки, які не мали постійного місця проживання. І попри рапорт одного з міліціонерів, який підкреслював схожий почерк, останні два злочини не були об'єднані з попередніми. На жаль, ні велика кількість слідчих, які були задіяні в пошуку злочинця, ні опис свідків не допомогли спіймати серійника, якому тоді було в районі 25 років. Тобто, якщо у цій справі це був би той самий вбивця, йому повинно було бути біля 60. Чесно кажучи, я вже відчуваю, як стає страшно, але не так, як від справи, а від того, що ви, мої друзі, ще досі не знаєте про неймовірний український хорор-канал, в якому налічується більше 81 унікальної історії, котрі подекуди пов'язані між собою. Це справжня знахідка для українського поціновувача жахастиків, адже градус страху посилюють добре знайомі нам назви сіл, описи місцевостей та, головне, фонові звуки, котрі автор вміло підбирає, щоб ваші долоньки пітніли від очікування, що ж станеться далі. Тому якщо ви полюбляєте відбірні страшні історії, обов'язково перегляньте цей канал, бо я вам гарантую захоплення та мурашки по шкірі з перших хвилин прослуховування. А в кінці відео я залишу підказки на свої улюблені історії, аби ви змогли оцінити. Отож, поліція перших 7 днів після виявлення тіла обшукувала ліс разом із Національною гвардією та кінологами, аби знайти речові докази, які б допомогли слідству. А також багато полісменів опитували людей, які в той день були на платформі або неподалік. Саме з їх слів був складений фоторобот підозрюваного у вбивстві чоловіка, якого в той день бачили на платформі.
Прикмети злочинця: чоловік на вигляд 35-45 років, зросту близько 185 см, худорлявої статури, широкоплечий. Був одягнений в балонову подовжену куртку темного кольору, темні штани та, можливо, мав при собі джинсовий рюкзак.
Але ті ж деякі жителі стверджували, що бачили, як дівчинка дійшла до залізничної колії, а потім чомусь чи то повернулась додому, чи то просто не сіла в потяг. Коротше кажучи, свідчення відрізнялись одні від одних, чим заплутували слідчих, а пошуки поблизу місця вбивства не давали жодних результатів. Тоді в поліції було прийнято рішення попросити місцевих активістів допомогти розслідуванню. Доки одні розклеювали листівки із фото вбитої дівчинки та закликали людей, які проїжджали в той день по трасі, надати відео з відеореєстраторів, інші обшукували ліс на ще більшій відстані від місця злочину. І попри активну допомогу та 300 відео водіїв, жодної вагомої підказки знайдено не було.
Єдине, що десь серед лісу активісти натрапили на намет, в котрому явно хтось проживав, але визначити, хто це був і в якому часовому проміжку жив, не вдалося, оскільки людина більше не поверталася назад.
Волонтери показали свою знахідку. В лісосмузі виявили дивне помешкання. Намет. Зовсім нещодавно тут явно хтось жив. Чи допоможе це пролити світло на вбивство дитини? І чи блукає ще десь поблизу маніяк? Теж не ясно.
Після таких невдач слідчі сконцентрували свою увагу на односельчанах, родині та минулому дівчинки. Мама Аліси згадувала, що вона завжди була спокійною та дуже творчою дитиною, адже ще з трирічного віку любила малювати. Саме з малюванням Аліса хотіла пов'язати своє подальше життя, тому поступила на архітектора до коледжу і, як згадувала класна керівниця, Аліса ні разу не пропускала заняття. Дівчинка справді була дружелюбною та багато в чому допомагала своїй мамі, адже за 1,5 роки до цих подій Вікторія та її дві доньки були змушені втекти з рідного дому та розпочати життя з чистого аркушу через домашнє насилля. Полісмени зацепились за таке минуле, і попри те, що Вікторія стверджувала, що попередній чоловік Віктор не знав їхнього місцезнаходження і точно б не помстився таким чином, вони ж все ж навідались до нього та перевірили. Як виявилось, у Віктора було алібі. Він був знятий на вуличну камеру відеоспостереження, а ДНК-матеріали не співпали з наявними у поліції. Так само, як і не співпали матеріали усіх перевірених чоловіків села Бабаї, включаючи вітчима Аліси на ім'я Денис, котрий був чи не першим підозрюваним в справі, оскільки раніше вже був засуджений за ножовий напад на людину. Але того фатального дня Денис першим покинув будинок ще о 6 ранку і приступив до роботи ще до того, як Аліса вийшла з дому.
Меня вообще подозревали, что это я. Вот так вот.
Ну как, самый близкий, рядом живущий,
Ну да, и не папа, и он отослал нам видео, что я был во столько-то, во столько-то на работе.
что он приходил на работу.
Они, о, все, 100% алиби, и отстали. Ну, они убедились, что это не я.
Після таких масштабних перевірок слідство зайшло в глухий кут і не мало за що зачепитись, доки не сталося шокуюче. Більш як через місяць з дня трагедії зниклий телефон Аліси вийшов на зв'язок, і сигнал йшов зі станції метро «Індустріальна», що у Харкові. Коли це сталося, міська, обласна та районна поліція моментально з'явились на місці події та оточили периметр. Майже півдня величезна кількість правоохоронців допитували людей та забирали записи з камер спостереження. І саме ці записи допомогли знайти чоловіка, в котрого був телефон загиблої, бо його фото облетіло усі соціальні мережі та випуски новин, і він особисто прийшов у відділок поліції.
Сам пришел, говорит, вот я увидел свою фотографию, везде ж там в интернете была его фотография с видеокамеры, вот это я типа продал телефон, я его там где-то нашел.
Саме на цих подіях справа по вбивству Аліси не зрушилась з місця протягом останніх 6 років, а в її справі залишаються незрозумілі та підозрілі деталі. Наприклад, журналісти і родичі загиблої так і не змогли дізнатись, де чоловік знайшов телефон жертви, так само, як і неясно, ким він проходить у справі. Також виникає питання, чому лише на одному з кросівок жертви був специфічний слід від тертя. Варто зауважити, що ще однією загадкою залишається точна година смерті Аліси, бо одні новинні ресурси зазначали, що це була 8 година ранку, тоді як інші, що це була 5 година вечора. Спираючись на другий варіант, тут висунулась теорія про викрадення Аліси на дорозі та підкидання її вже неживого тіла на місце знахідки. Це ж могло б і пояснити те, чому ніхто не бачив, куди ділась дівчинка і чому її кросівки були з однієї сторони дороги, а тіло з іншої. Бо вбивця міг викрасти Алісу, їдучи в одну сторону, а за декілька годин повернутися по іншій полосі дороги і перенести тіло в ліс. Виходячи з цієї теорії, дві групи журналістів та один приватний детектив робили слідчий експеримент, аби перевірити, чи було б чути та видно дівчину на тому місці, де знайшли її тіло, і чи здатен був хтось відреагувати на це. Отож, одна частина групи імітувала напад на дівчину, котра намагалася кричати та відбиватися, тоді ж як інша спостерігала за цим з пагорбу та траси, між якими і було місце злочину. У висновку шум проїжджаючих авто заглушав крики, але сама місцевість дуже добре проглядалася з обох боків, адже у листопаді усі дерева вже були голі і ховатись не було б де. До речі, як вважає колишній старший слідчий в особливо важких справах Руслан Сушко, на руках котрого десятки спійманих злочинців, завдяки знімкам з космосу можна було б знайти і підозрюваного, і встановити точну версію подій того жахливого дня. Однак, аби отримати ці знимки, саме керівництво поліції повинно було звернутися через Міністерство оборони України до військових НАТО. Саме таким методом Руслан Сушко колись упіймав одного з наймоторошніших серійних убивць Київщини – Елвіса. І тут вже не ясно, чи керівництво поліції зверталось по ті знимки у справі Аліси і їм відмовили, чи вони зовсім не звертались. Фактом залишається те, що по сьогоднішній день справа залишається нерозкритою, а вбивця продовжує гуляти на свободі. Попри таке жахіття, багато односельчан, з якими не була знайома сім'я Онищук, згуртувались та фінансово допомогли матері поховати донечку в іншому селі, поруч із покійною бабусею дівчинки, за що Вікторія була невимовно вдячна.
Я мама Аліси Онищук. Я хотіла передати всім жителям, які здавали гроші, величезну подяку. Дуже дякую. Бо я зовсім не очікувала, що хтось долучиться. Я не знала, як викрутитися в цій ситуації. Допомога велика.
Ми повністю покрили всі наші витрати на поховання дитини. Дякую, просто нема слів. Я дуже всім вдячна.
Ось така жахлива історія вийшла на сьогодні. Пишіть свої думки, версії та підозри, адже я особисто навіть близько не можу припустити, що ж насправді могло статись з дівчинкою того ранку. Загалом можна лише поспівчувати батькам та друзям загиблої, адже жити роками, не знаючи правди та не маючи справедливості, дуже тяжко. З вами була Sitarka UA. Зустрінемось в наступних відео і зайдіть на канал Ukrainian Horror, тут будуть відео, які є моїми улюбленими.